Брати і сестри, сьогодні хотів би зробити невеличке розслідування. Ви можете видихнути, все нормально. Ніхто з вас не постраждає. Сьогодні в нас буде розслідування з притчі. Ви, я думаю, знаєте, біблійна про лукавого раба. І перед тим, як ми продовжимо, колись я чув проповідь на цю ж тему, по цій же притчі. І знаєте, я так подумав, хіба не буває завалу дедлайнів? Зараз, хто не в курсі, завал дедлайнів – це крайній термін виконання, тобто перелімічений час на коли треба закрити там якусь домовленість, послугу, тому подібне, може робочий аспект. Я колись проповідував, я подумав, як шкода його. Чи він не зміг зорієнтуватись по часу, чи він не зміг, знаєте, напрягтись в певний момент, щоб все зробити, щоб виконати, щоб прийти і його похвалили. Чому? Чому така притча, де лінивий лукавий раб, ось з ним так сталося? І це підштовхнуло мене на деякі думки, якими я хотів би поділитися з вами. І знаєте, є дедлайни, об'єктивні і суб'єктивні. Об'єктивні, от почалась війна, багато домовленостей просто рухнули, багато перенеслося, і це не в нашій волі, та? А є суб'єктивні, які залежать від нас, які ми можемо рухати і впливати. Але давайте все-таки, щоб бути в одному контексті, зачитаємо. Це Матфія 25, 14, 30. І тут сказано: подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно його спроможності. І відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов і пустив їх в обіг. І заробив ще 5. Так само той взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав в землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшовши той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав. Ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, Знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє. У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте йому тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто дає, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрежет зубів. Це, сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І щоб ми з вами от продовжили розуміти цю притчу однаково, талант, це слово, яке тут вживається, це була грошова одиниця, яка не була монетою, це була вага. І, відповідно, його вартість залежала від того, чи це було золото, срібло, чи це була мідь. І також цікавий момент, що ця притча, вона знаходиться у зв'язці з іншими. Наприклад, до неї йде притча про мудрих дів, після неї про овець і козлів. Тобто Ісус в даній притчах, знаєте, Він ділить людей. І по певним характеристикам Він відділяє. І знаєте, в цій притчі теж. І цікава тенденція, що ти можеш прослідкувати або осмислити, хто ти з цих людей. Прочитавши цю притчу, я згадав цю фразу: всі щасливі сім'ї схожі одна на одну, а будь-яка нещаслива сім'я нещаслива по-своєму. І чому я згадав це? Згадайте перших двох рабів. Вони прийшли, і написано, що вони відразу пустили гроші в діло. Вони відразу це зробили. І це один з таких, да, секретів тайм-менеджменту, щоб відразу після того, як отримав завдання, це зробити. І вони це зробили. Але у третього раба ситуація була інакша. І чому я хотів би, щоб ми задумались і порозмислили, хто я і ви найчастіше з цієї притчі? Хто я і ви? І деякий план, по якому ми пробіжимось. Чому раб лінивий і лукавий? Чого не вистачило цьому рабу? І як не бути таким рабом? І якщо ми візьмемо перший пункт, чому раб лінивий і лукавий? Слово лінивий, бачите, воно перекладається як повільний, обтяжливий, що вселяє побоювання. Як ми знаємо, чому пан називає його лінивим? Це просто. Він не виконав наказ пана. Слово лукавий, чому вжито? Тобто означення поганий, непридатний, злий.
Чому він лукавий? І знаєте, частіше трактується це місце по тому, як він починає виправдовуватись, він починає на пана казати, але насправді він збрехав. В цій ситуації він збрехав. І де ми можемо прослідкувати це в цьому місці? Він каже панові: ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Насправді це неправда. Чому? Бо якби пан прийшов і сказав: слухай, давай швиденько, ти заробиш мені один талант, от сам, я нічого тобі не даю, ти побіжиш, заробиш, потім приходь і будеш робити, будеш примножувати. Ні. Що зробив пан? Він відразу дав йому. І в цікавий момент написано, що кожному по здібності, але цьому рабу він дав один талант. Можливо, знаєте, це був такий, як крок віри для пана. Ну, ти не сильно такий, я в тебе вірю, але от я в тебе вірю от настільки, наскільки бачу я тебе спроможністю. Знаєте, це як момент довіри. Він йому дав, ну давай, один талант. Прояви себе. Але цей раб проявив себе погано. І що він робить? Він обмовляє пана. Він каже неправду в очі пана. Він каже, так ти такий-то. І тому я побоявся, я ж не винний. Нема вини на мені. Винний взагалі, то знаєш, то ти, бо ти жорстокий і такий тяжка людина, да? Але насправді це брехня. Бо пан все зробив зі своєї сторони. Він дав йому один талант, щоб він зміг його вжити і примножити. Чому раб лінивий лукавий? Причина лукавства – маніпуляція і обмовлення пана, щоб свою провину скинути, щоб віддати, щоб винний був не я. І знівелювати наслідки. Дивись, ти така людина, я це не зробив, один-один, нехай буде. Але ні, пан не купляється на це. Що каже цей раб? Що ти жорстокий. І я знав тебе, через те я побоявся. Тобто страх перед провалом через жорстокість мене, сціпив, я не зміг нічого зробити. Але що каже пан? Ти міг використати страх як паливо, щоб виконати задачу, якщо ти справді боявся. Тобто, що він каже? Якщо ти знав, що я така людина, то тобі треба було віддати просто гроші в ріст, грошоміном. Він дав варіант для реалізації цього завдання. Тобто все просто. Він ці закиди просто, знаєте, блочить, те, що каже цей раб. І ми бачимо, що це не просто людина, яка заплуталася, яка не змогла, яка по часу не встигала об'єктивно. Ні. Він все спланував, він все продумав. Він, прийшовши, в нього був вже план, як він обмовить пана, як він виправдається, і ще докоривши панові. Інколи так буває ми, та? Коли щось стається, і ми Богові щось пред'являємо. Часто бувають люди і кажуть: Боже, де ти був, коли щось сталося? А насправді ми не бачимо всього.
І знаєте, ці закиди до Бога, Бог легко їх може зруйнувати і показати нам себе в цій ситуації. Тому, другий момент. Чого не вистачило лукавому лінивому рабу? Яких рис не вистачило цьому чоловікові, щоб стати таким успішним, як і ті інші? І насправді все просто. Це ті риси, якими назвав пан інших двох. Він казав доброта і вірність. Він каже, добрий і вірний. Тобто особливо цих рис йому не вистачило. І знаєте, ці риси, вони конфліктують з тими рисами, які були у раба невірного, який був лукавий. Та? І знаєте, це такий момент трактування. Я подумав, а що з чого виходить? От так життєво, це не канонічно, давайте скажемо так, це не таке останнє слово, не крапка, по якій ми можемо судити. Але якщо так подумати, що з цього виходить? Лукавство з лінії чи навпаки? Що першочергове? І часто, знаєте, ми теж так роздумували з ребятами, і часто зазвичай лінь, знаєте, перша причина, і ти вже потім віляєш. Ти вже потім там домовленості, ти такий незручно, і тому починається, інколи включається таке, знаєте, людське. Буває інколи навпаки. Яка риса накладається на іншу? Доброта на вірність чи навпаки? Це момент, знаєте, для дискусії. Але, наприклад, я подумав, що доброта першочергова. Чому? Ти не можеш бути вірним комусь, якщо ти не добрий. Знаєте, якщо ти добрий, то доброта в іншій людині, вона викликає вірність. Я рідко бачив вірних, але злих людей. Не знаю, як ви. І тому ми розглянули два пункти, і останній – як не бути. І цікавий коментар в Нової Женевської навчальної Біблії. Очевидно, справжньою причиною бездіяльності цього раба була його невіра в те, що господар колись повернеться. Це теж дискусійний момент. Та можна сказати, що чому тоді він його не прожив, не використав, та, як ми питаємо, другий син з притчі про доброго батька. Але, напевно, інші раби побачили, що гроші йдуть на нього самого. Як це раб собі дозволяє жити як пан? Напевно, ні. Тому тут такий момент. Але цікаво, що лукавий лінивий раб не мав вірності до господаря. Це ключовий момент. Він не був вірний йому. Кому він був вірний? Він був вірний собі. Він був вірний собі. Через то він... Чим він займався взагалі? Ви думали? Це не просто робітник написано. Це раб. Це людина, яка підвласна. Вона має дати звіт. Чим він займався весь цей час? Напевно, якимось своїми. У нього було одне завдання. Ті раби відразу швидко, щоб встигнути, щоб все не було претензій до них. Чи що він робив весь цей час? Ми не знаємо. Але явно не цим займався. І через скільки пан не прийшов, завдання б не було виконане. Бо раб займався своїми справами. Він займався тим, що йому хочеться, тим, що йому подобалось.
І вірність Богові не буває пасивна. Вона завжди дієва. Вона завжди робить щось. Вона викликає дію. Егоїзму байдуже. Він лінивий і лукавий для не своїх планів. Як для себе, як отримати, знаєте, якісь для себе бенефіти, то супер. Але як для когось іншого відразу з'являються плани, відразу з'являються якісь задачі, щось, якась робота. І, знаєте, я хотів би підкреслити цю думку, ось вище перераховані речі, наші дії, відносини з Богом, час на молитву, читання Біблії, відвідування церкви, домашніх груп, служіння, добрі справи, десятина, пожертвування. В кінцевому рахунку дії – це питання не часу чи можливості, а нашої вірності Богові. В кінцевому рахунку саме так. Якщо ви згадаєте, є притча про бідну вдову. Ісус сидів біля скарбниці, і він дивився, як багаті люди приносять багато грошей. Але приходить бідна вдова, дає дві лепти. Це одна з найменших номіналів грошей на той час. І він каже, вона більше всіх дала. Вона дала більше. Чому? Від того, що вона мала, вона дала більше. Бог знає, що ми даємо. Бог знає наш вклад в церкву, в людей, в те, що ми служимо. Але бувають різні ситуації, коли нам треба вирішувати свої моменти, свої питання. Але якщо ми дивимося в тенденції, в кінцевому рахунку дії – це питання не часу чи можливостей, а нашої вірності. Якщо так ми подивимося на те, що ми робимо, воно заграє іншими фарбами. Це по факту ми розставляємо все по місцям. Чи в нас нема часу на служіння, щоб щось допомогти після служіння, чи помолитися? Та якщо захотіти, не знайдемо. В житті для себе або егоцентризму ніколи не буде ні часу, ні можливості для Божих планів і прохань. Це знаєте, як дзвониш людині і завжди зайнята слухавка, з кимось говорить. Можливо, інколи Бог до нас якби телефонує, наше серденько, але там зайнято, там свої справи, там свої вирішення. І один раз ти дзвониш, другий, третій, а потім вже не дзвониш. Егоцентризм виникає, коли ми привласнюємо життя без усвідомлення, що це дарунок від Бога. Так, Бог дав нам справи, Бог дав нам мудрості розподіляти час, але це дарунок Його, наше життя, кожен новий день. Насправді, це, якщо ми так сприймаємо наше життя, воно по-іншому. Ми по-іншому розподіляємо час. Ми по-іншому відносимося до цього. І тому ключовий момент, друзі, ми пройшли. Ми побачили, чому раб такий, чого йому не вистачало, як не бути лінивим і лукавим рабом. І Які риси ти в собі стимулюєш для Бога? Лінь і лукавство чи доброту і вірність? Знаєте, час від часу, звичайно, ми всі помиляємося. Інколи або хитримо, або щось лінуємося. Але тенденційно ми знаємо на довгострокові відносини, на довгостроковий час, що ми вкладаємо, які ми. І люди теж. І люди теж, і Бог 100%. І знаєте, хто любить, він знаходить можливості. Хто не любить, він знаходить відмовки. І це та історія про вдову бідну. Бог знає наш вклад, наші обставини, наше серце. Але його цікавить наша вірність. Він хоче бачити. Коли він побачив, він захоплювався вірністю тієї жінки. І питання для аналізу себе. Чи я вірний Богові своїм часом? Чи є в мене час для молитви чи читання? Не стоїть питання, чи є цей час. Питання, чи я вірний в ньому. Чи я вірний Богові в своїх фінансах? Чи є таланти або навички, якими я міг би бути корисним для інших, але я ними не допомагаю. Або де в моєму житті є прояви егоцентризму, які я виправдовую. Неприємні речі важко визнавати, неприємні речі важко піднімати, але з ними треба розбиратися. І знаєте, ті моменти, які я перелічував, ці всі. Знаєте, ми часто розглядаємо цю притчу як притча про наші дари, про наші таланти природні, про наші здібності. Але насправді, якщо подивитися, це наше життя, наш час, наші фінанси, наші ресурси. Це все, це і є, по суті, складові нашого життя. І тому питання нашої вірності Богові. Якщо ми сприймаємо наше життя як подарунок, то ми інакше його вкладаємо і інвестуємо. І тому, якщо подивитися на цю історію лукавого раба, в кінцевому рахунку дії, це питання не часу і можливостей, а нашої вірності Богові. Егоцентризм виникає, коли ми привласнюємо життя без усвідомлення, що це подарунок від Бога. Воно наше, це дарунок, так і є. Але коли ти розумієш, що ти його не здобув, що ти не маєш заслуг до цього, ти вдячний. Знаєте, коли ти чуєш про Бога, коли ми недавно святкували Пасху, воно має захоплювати нас. Коли ми роздумуємо над жертвою Ісуса Христа, воно має викликати в нас, знаєте, почуття вдячності. Тому, друзі, я хотів би у цій проповіді, цим коротким словом, знаєте, нас закликати, щоб ми подумали на рахунок себе, що ми хочемо вкладати в довгостроково. Можливо, є моменти, яких ми, знаєте, відкладаємо. В чомусь ми вірні. Чи можна бути невірним в чомусь маленькому, а в всьому іншому бути вірним?
Воно все одно, знаєте, час розставляє все на свої місця. Я хотів би закликати нас, друзі, до переосмислення. Можливо, під час проповіді ви подумали, згадали якісь моменти. Давайте зараз про них помолимося. Давайте попросимо Бога дати сили нам, і щоб ми зі своєї сторони їх вирішували, їх змінювали, їх коригували. Бо Бог цінує нашу вірність. Амінь. І Бог бачить наш вклад. Амінь.